Кого б для себе ви отак виділяєте з молодих тренерів, можливо, до п'ятдесяти? Вже Реброву сьогодні п'ятдесят один, так що він не, не, не входить.
Я вважаю, що самий перспективний, самий сильний тренер — це Лупашко. Я йому дав свій час шанс. З футболіста перевів його у е- тренери. І коли я звільнив Лавриненка, е, потім поставив Бартуловича. Е, Бартуловичу мені не сподобалось, не буду нічого говорити. Е, але коли е, сам Лупашко підійшов після того, коли вже звільнив Бартуловича, вже звільнив, вже думав, кого ставити, до мене підійшов Лупашко і сказав: "Олександр Григорович, я не хочу попробувати, я вам хочу просто впевнено сказати, я зможу". І він зміг. І він дійсно поставив ту гру, яка мені подобається. Я йому говорив всім, я, я, я можу програти. Все це, це гра, але я хочу атакуючий футбол. Ми, ми можемо програти. У нас получалося до Лупашка, получалося якось так. Е, граємо на, ззаді на нуль, на сімдесят з чим-то пропускаємо, а далі не знаємо, що робити. А тут ми з перших минут пресинг, з перших минут е, атака, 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 атака. От, от Лупашко — це самий сильний тренер. Вспомните мої слова, він дуже далеко піде, дуже далеко піде.